У Недригайлові з'явиться перший в Україні будинок, надрукований на 3D-принтері. Обладнання розробили спеціалісти сумської компанії «Меллівора». У Недригайлові його випробовують вперше. Сьогодні розробники показали, як працює будівельний 3D-принтер.
Как итогом получится дом, впервые напечатанный 3D принтером в Украине. У нас в команде электронщики, программисты, инженеры. Собрались командой и построили принтер.
Це перші результати роботи 3D-принтера. Безпосередньо будівництво не показують, поки демонструють імітацію друку.
Він проходить G-коди, він друкує стіни, він друкує заповнення. Але бетон ми сьогодні не місимо, і бетоном він сьогодні не друкує. Чому? Тому що це доволі таки небезпечно, тому що у нас тут вода качається, бетоннасос працює, стовп пилюки від бетону, це доволі таки небезпечно. Ми в респіраторах, в перчатках.
Максим Машинцов займався розробкою та виготовленням програмного забезпечення для блоків, які пов'язані з вузлами замішування і подачі бетону.
Замішування бетону і подачі в. Ми готувалися до виїзду місяць. Коли приїхали десь пару днів до тижня, ми налаштовували всю апаратуру, проводили тести і потім почали робити перші тестові фігури. Після фігур у нас пішов фундамент, точніше цоколь. Далі ми заливали даний цоколь з заповненням і почали вже друкувати стіни. Це у нас перші великі польові випробування.
Привезли обладнання на запрошення селищного голови.
Ми їм представили електрику, ми їм допомагаємо з водою, ми їм допомагаємо із питанням. Це для громади безкоштовно, це залишиться нам, і потім уже самі жителі громади вирішать, як використовувати цей будинок далі.
За словами технічного директора проєкту Сергія Рідченка, такі конструкції дешевші за будівлі з цегли чи піноблоків. І за тиждень можна звести одноповерховий об'єкт площею 100-200 квадратних метрів. Також вони мають хорошу теплоізоляцію та високу міцність. На думку виконавчого директора Асоціації міст України Олександра Слобожана, це дає громаді переваги – економію грошей та можливість залучати інвесторів.
Це відкриває для громади, що до неї приходять донори. Другий момент для центральної влади теж вона починає вкладати сюди гроші. Ну і третій момент – це відповідно для мешканців покращення якості послуг.
Добудувати об'єкт у Недригайлові планують за кілька тижнів. Це має бути будинок площею 48 квадратних метрів.